Вас вітає інтернет-магазин Цитадель, і це огляд відеореєстратора BlackBox D V R на дві камери спереду і ззаду. Задня камера цього відеореєстратора кріпиться на багажник. Є дуже компактне кріплення на лобове скло. Реєстратор займає мало місця на лобовому склі, не заважає огляду. Об'єктив можна повертати по горизонталі і по вертикалі, щоб направити рівно на дорогу. Роздільна здатність відео передньої камери тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, задньої камери шістсот сорок на чотириста вісімдесят точок. Запис відео на карту пам'яті microSD, карти пам'яті в комплекті немає. Максимальний об'єм картки пам'яті тридцять два гігабайти. Довжина кабелю задньої камери шість метрів, є можливість подовжити цей кабель. Довжина зарядного шнура до прикурювача три і два метри, дисплей діагоналлю три дюйма шістсот сорок на триста шістдесят точок. Замовляйте відеореєстратор BlackBox D V R в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.